Що таке защемлення сідничного нерва і чому про нього говорять всі? Друзі, якщо ви колись відчували різкий біль у нозі, який буквально паралізує, то ви вже знаєте, про що йдеться мова. Защемлення сідничного нерва – це не просто легкий дискомфорт, який пройде після відпочинку. Це той біль, який може зненацька застати і сильно зіпсувати життя. У цьому відео я розкажу, що таке защемлення сідничного нерва, або як це ще називають ішіас. Головні симптоми, які не можна ігнорувати, причини цієї біди і найголовніше – це як лікувати та уникати в майбутньому. Поїхали! Защемлення сідничного нерва – що це таке і як це взагалі відчувається? Отже, сідничний нерв – це найбільший нерв у нашому тілі, який починається від поперекового сплетення, проходить через таз і йде аж до стопи. Саме він відповідає за рух і чутливість ноги. Коли він защемляється, тоді вже точно ой. Ви можете відчути біль, який не просто дошкуляє, а й прямо заважає нормально ходити. Симптоми, які вказують на защемлення сідничного нерва. Як зрозуміти, що це не просто м'язи не допрацювали, а саме сідничний нерв защемило? Є кілька дуже специфічних ознак. Перше – це різкий біль у сідниці та нозі, який віддає від попереку до самої стопи. Друге – це печіння або поколювання в нозі, як ніби мурашки бігають. Третє – оніміння або слабкість м'язів у нозі. Інколи навіть важко на неї спиратися. Четверте – це підвищений біль вночі. Як тільки лягаєш, біль посилюється і не дає спати. Якщо ви впізнали ці симптоми, то краще не відкладати і звернутися до лікаря. Інакше, ну самі розумієте, ходити буде важко. Як розпізнати защемлення нерва? Простий тест. Щоб перевірити защемлення сідничного нерва вдома. Якщо ви хочете перевірити, чи є защемлення нерва, можна зробити просту вправу. Лягайте на спину, одну ногу випряміть вгору. Відчуваєте різкий біль у сідниці або стегні? Можливо, це сигнали про защемлення. Також можна спробувати повертати зігнуту ногу вбік. Якщо з'являється біль, це ще один сигнал, що щось пішло не так. Чому ж нерв защемлюється? Найпоширеніші причини. Чому ж взагалі защемлюється сідничний нерв? Ось головні винуватці. Грижа міжхребцевого диску. Тут навіть пояснювати не треба. Диск тисне на нерв і боляче. Зміщення хребців. Коли хребці стають не на свої місця, страждають нерви.
Остеохондроз. Зі старінням наш хребет може трохи розвалюватися. І тут знову защемлення. Спазм м'язів, переохолодження або сильне навантаження. І ось він, спазм, що здавлює нерв. Інші причини. Це може бути вагітність, цукровий діабет, зайва вага. Теж можуть підвищувати ризики. Іноді защемлення трапляється через невдалий рух або навіть просто після тривалого сидіння. Так що намагайтеся уникати довгого сидіння, особливо на м'яких поверхнях. Що точно не можна робити при защемленні сідничного нерва? Часто люди намагаються розтерти, розігріти або просто дати собі відпочити. Але при защемленні це тільки може погіршити стан. Ось що краще не робити. Не гріти і не розтирати місце защемлення без дозволу лікаря. Не займайтесь самолікуванням. Різні мазі можуть тільки збити з пантелику. Не лягати на м'яку поверхню. Краще спати на жорсткому матраці, щоб підтримувати спину. Лікування защемлення сідничного нерва. А тепер про те, як позбутися цього болю. Ось що може допомогти. Медикаменти, протизапальні препарати та вітамінні препарати для нервів. Фізіотерапія – це процедури, які розслабляють м'язи та знімають симптоми запалення. Фізичні вправи – спеціальні вправи, які допоможуть розтягнути м'язи і звільнити нерв. Масаж і мануальна терапія для зняття напруги м'язів, особливо якщо захворювання викликане спазмами. Сучасні методи, такі як хілтерапія, тобто лазер для зняття запалення і болю, що знімає навіть дуже сильний больовий синдром. Головне пам'ятати, що самолікування тут не найкращий варіант. Якщо захопитися, можна тільки погіршити ситуацію. Звертайтеся до лікаря, який точно скаже, як лікувати. Як уникнути защемлення сідничного нерва? Корисні поради. Щоб не потрапити в цю пастку, знову ось кілька корисних порад. Перше – це регулярно рухайтесь. Робіть вправи, щоб зміцнювати м'язи спини. Друге – слідкуйте за поставою, особливо якщо ви працюєте за комп'ютером. Третє – захищайте спину від протягів. Переохолодження тут точно не помічник. Четверте. Контролюйте вагу. Зайві кілограми тільки додають навантаження на спину. І останнє. Профілактика – це найкращий спосіб уникнути проблем з сідничним нервом і не мучитися від болю.